Я не знаю, скільки німець в'їбав грошей, коли заказував оцю Октавію на заводі. Якщо він вже стільки забашляв, ну невже не можна було просто що там доплатити тих пару тисяч і щоб на ній поставили автопарковку, вебасто і не ставили сюди оцю от пластмасу. Але він, мабуть, знав, що ця шкода попаде в Хмельницький до такого Владіка, і він почне займатися херньою і усовершенствувати її. Можу сказати, що це максимальна комплектація, ну і, блядь, ніхуя не бідна. Коротше, наступна допка, яку я чисто випадково знайшов своїх колег на, по розборці в Тіктоці, от такі от батони. Я навіть не знав, що вони можуть ставитись на такі Октавії, поки ми з товаришем не ставили собі контроль тиску в шинах і прийшлось там зняти отой пластик. Він знімає в себе одне, а я в себе друге. І я щось не можу поняти, що це таке. Він каже, а в мене подушки безпеки, типу, ще є доповнительні. І отакі от шкіряні батони. А в мене тут стоїть обичний пластик. Ну і, звісно ж, мене це почало муляти. І чисто от випадково воно попалося в Тіктоці, думаю, ех, блін, була не була. Мене, звісно, буде крутити, щоб його це все підключити, але е, я не знаю, чи закодується блок під ці подушки. А якщо його міняти, то це, бля, захист компонентів дуже дохуя є, бля. Оце от витягуємо і вставляємо зараз оті штучки. О, і отак воно тепер виглядає. Ну ж можна було так сразу зробити. Ну для чого мені ще було гратися? Ну, а це на продаж.